Від того, яку освіту ми отримаємо, багато залежить в нашому житті. Освіта – це вибір майбутньої професії, а отже і життєвого шляху. Де знайти якісну та доступну освіту в наш час – питання одне з найактуальніших. Одеський технічний коледж – провідний державний заклад. У ньому сформувалися перевірені часом освітянські традиції, поєднані із сучасними технологіями навчання. Коледж готує молодших спеціалістів за 13 актуальними на сьогоднішній день спеціальностями та спеціалізаціями. Це обслуговування комп'ютерних мереж та систем, розробка програмного забезпечення, комп'ютерна графіка та веб-дизайн, монтаж, ремонт та обслуговування холодильно-компресорних машин та установок, маркетинг та економіка підприємства, виробництво хліба, кондитерських та макаронних виробів, моделювання та конструювання промислових виробів та швейне виробництво. Студенти технічного коледжу за період навчання проходять різні види практики. Ось як про своє навчання в технічному коледжі розповідають студенти.
Тут очень хорошие, теплые такие, душевная атмосфера. Колледж очень хороший. Я на втором курсе. Учителя очень хорошие, понимающие, отзывчивые, учат.
Учиться очень интересно, потому что преподаватели очень интересны сами по себе, очень интересные лекции, очень много практических заданий. И, в общем, намного интереснее, чем в школе. Я не жалею вообще, что я со школы ушел именно сюда учиться. Я считаю, что после колледжа больше перспектив, чем после школы, и гораздо легче будет поступить в высшее учебное заведение, закончить там обучение и потом работать по специальности.
Одеський технічний коледж створює всі необхідні сучасні умови для навчання, в тому числі надає гуртожиток для проживання студентів з інших міст.
Якщо ви бажаєте отримати сучасну освіту, розвивати свій творчий, художній, спортивний потенціал, ласкаво просимо до Одеського технічного коледжу Одеської національної академії харчових технологій.
Вступ до технічного коледжу проводиться для осіб, що закінчили 9-11 класи, та для тих, хто закінчив професійні технічні заклади.